Триває ефір Українського радіо Чернігів. У Менській громаді завершили масштабний проєкт з покращення медичних послуг. Таке повідомлення з'явилося на сайті міської ради. Що це за проєкт та про які зміни у наданні послуг йдеться, про це будемо говорити далі з генеральною директоркою Менського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталією Росомахою. Наша розмова відбувається у режимі Zoom, тож просимо вибачення за можливі технічні незручності. Ну і перше запитання до вас, пані Наталія, таке. Завдяки чому і кому вдалося здійснити, ну, по суті, реновацію вашого первинного центру медико-санітарної допомоги?
Реновацію нашого центру первинної медико-санітарної допомоги вдалося здійснити завдяки реалізації грантової угоди в межах відкритої грантової програми «Підтримка реформи охорони здоров'я». В рамках відкритої грантової програми проєкту USAID Агентства США з міжнародного розвитку.
Ну, а як ви дізналися взагалі про існування такої грантової програми? Чому вирішили взяти у ній участь і чи важко було підготуватися, щоб здобути цей грант?
Про грантову програму ми дізналися завдяки відділу економічного розвитку Менської громади, який знайшов цей грант і повідомив нас про те, що є такий грант і є можливість взяти в ньому участь для того, щоб провести реновацію нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Тому ми вирішили прийняти участь в цій грантовій програмі. Підготуватися нам було не дуже важко, так як функцію з написання грантової заявки взяв на себе відділ економічного розвитку Менської міської ради. Ми давали їм вихідні дані по нашому центру, про наші потреби, про те, виконання яких робіт ми потребуємо, закупівлю якого обладнання, меблів. Також надавали дані щодо того, які у нас були комунальні платежі, використання електроенергії, теплової енергії. А саму грантову заявку вже писав відділ економічного розвитку Менської міської ради десь по червень місяць 2023 року. А потім ще 3 місяці, червень, липень, серпень і вересень, ми очікували на погодження цієї заявки з боку грантодавця. В кінці вересня ми вже дізналися, що наша заявка грантодавцем погоджена, і 2 жовтня мною була підписана ця грантова угода.
Ну, а тепер розкажіть, який же обсяг робіт проведено в межах реалізації проєкту? Що, власне кажучи, зроблено? Ці зміни торкнулися ремонту приміщень чи також і оснащення медичного закладу новим обладнанням?
В межах підписаної грантової угоди, яку ми підписали 2 жовтня 2023 року, було проведено і ремонтні роботи, і забезпечено оснащення нашої Менської амбулаторії певним медичним обладнанням. Серед ремонтних робіт було зроблено утеплення фасаду Менської лікарської амбулаторії, внутрішні оздоблювальні роботи та укладання плитки на підлогу, а також повністю замінили систему опалення в амбулаторії. Придбали меблі для амбулаторії і придбали медичне обладнання. З медичного обладнання ми придбали 8 електрокардіографів, 8 холестерометрів, глюкометрів для вимірювання холестерину та глюкози в крові, один відсмоктувач медичний, 2 шприцевих насоси, СИПАП-апарат для полегшення перебігу хвороб у паліативних хворих з дихальної недостатності та дефібрилятор-монітор. Сума грантової угоди складала 8 мільйонів 813 тисяч 299 гривень. Кожен етап реалізовували окремо. Серед етапів були підготовчі етапи. Ми розміщували оголошення на Прозоро про закупівлю певного виду робіт і звітували грантодавцю про цей етап. А під час саме етапу ремонтних робіт виконували самі роботи і також звітували грантодавцю, писали звіт і надавали фотозвіт також про виконані роботи. Медичне необладнання ми закуповували окремо по етапу, закупівлю здійснювали окремими лотами, дефібрилятор-монітор окремо закуповували, електрокардіографи окремо і інше обладнання окремо. Столи та шафи окремо, медичні меблі закуповували окремо, дивани і стільці окремо. Кошти нам надходили після того, як ми виконали всі активності певного етапу. На сьогодні вже ми отримали повністю всі кошти і повністю розрахувалися з підрядниками, поставщиками, які нам доставляли медичне обладнання та меблі.
А скажіть, будь ласка, скільки по часу зайняла реалізація проєкту у вас? От, і чи не було боязні, що впораєтеся з таким обсягом роботи? І як самі працівники, пацієнти ставилися до тих тимчасових незручностей, які були пов'язані, ну, в першу чергу, з ремонтом?
Початкова тривалість грантової угоди у нас була з 1 жовтня 2023 року по 30 червня 2024 року, але в ході вже виконання угоди у нас було дві модифікації. Перша модифікація була у нас осінню, оскільки виконання робіт по ремонту фасаду початково було заплановано на жовтень, листопад, грудень, В ході виконання цієї угоди ми так вирішили, що краще буде ці роботи перенести на весняні місяці, оскільки в холодні місяці ми могли неякісно виконати роботи по утепленню фасади. І тому в ході модифікації нам було дозволено перенести роботи по утепленню фасаду на весну. І потім ще весною ми робили модифікацію по системі опалення і продовжили грантову угоду до 30 липня 2024 року для того, щоб повністю завершити і роботи, і написати звіти якісно, провести опитування пацієнтів, фінальний звіт. Боязнь, звичайно ж, була, тому що виконання робіт залежало від багато від яких чинників, це і втілення грантових активностей з жодного дня. Ми переміщались, працівники амбулаторії переміщались з кабінетів в кабінети, звільнюючи кабінети для проведення ремонтних робіт. Працівники амбулаторії з розумінням до цього всього ставилися, адже вони розуміли, що це все робиться для них і вони будуть працювати в гарних і комфортних умовах. Крім того, грантова угода у нас містила комунікаційний план, згідно якого про кожний етап ми повідомляли про те, які будуть виконані активності, що ми будемо мати в результаті виконання цього етапу. Розміщували ці всі оголошення, повідомлення на нашій сторінці в Facebook, на сайті нашого закладу. Тому люди, відвідувачі нашої амбулаторії також розуміли ситуацію і з розумінням відносились до тимчасових незручностей під час відвідування амбулаторії.
Угу. Ну і дивіться, днями у вас вже відбулася презентація оновленого центру. Як вона проходила, які відгуки гостей і пацієнтів вашого центру?
Ну, презентація закладу відбулася добре, гарно. Всім нашим гостям дуже сподобалась відновлена амбулаторія, те, які ми створили умови для працівників і для пацієнтів, для наших відвідувачів. Під час презентації запитували у відвідувачів, пацієнтів нашої амбулаторії, як їм вигляд нашої амбулаторії, як умови, то всі були дуже задоволені нашим ремонтом, умовами прийому в амбулаторії. І були мої колеги з інших амбулаторій на цьому заході, яким також дуже сподобались ті умови, які ми створили, в яких ми зараз працюємо. Деякі відгукували, що навіть будуть заздрити тепер тому, як ми це все зробили і які маємо умови для роботи.
А скажіть, будь ласка, оці зміни у Менському центрі первинної медико-санітарної допомоги, вони як в цілому вплинуть на стан надання медичних послуг у громаді?
За рахунок того, що ми придбали нове медичне обладнання, ми змогли встановити, наприклад, ЕКГ-апарати в кабінетах лікарів, і тепер пацієнти зможуть відразу знімати кардіограму в кабінеті лікаря. Для цього їм не потрібно буде переходити в інший кабінет. Зручно і лікарю, так як він тут же може бачити результати електрокардіограми, і пацієнту, який не втрачає зайвий час на те, щоб переміщуватись між кабінетами. Також ми тепер можемо виконувати аналіз на холестерин в нашій амбулаторії, якого ми не робили раніше, а доводилося пацієнтів відправляти в інші медичні заклади. І також тут вони втрачали час, оскільки цей аналіз могли чекати день, два і до 5 днів. Також зросла задоволеність умовами надання первинної медичної допомоги на 60%. Пацієнти паліативного профілю з дихальною недостатністю у нас тепер можуть отримувати дихальну підтримку завдяки тим апаратам, які ми придбали. Вже навіть замінивши вікна, оскільки ми вікна і двері замінили у жовтні-листопаді 2023 року, вже ми зиму зимували з ними, то навіть тільки заміна вікон вплинула на те, що температурний показник по амбулаторії у нас піднявся вже до 5 градусів Цельсія. Раніше в деяких кабінетах температура сягала 11-14 градусів. І також маємо вже за результатами цього опалювального сезону деякі зниження показників теплової енергії, які ми використали за опалювальний період.
Маючи вже такий досвід роботи з цим грантом, чи плануєте ви і надалі брати участь у нових грантових проєктах, можливо, для медичного обслуговування безпосередньо і в інших населених пунктах громади?
Так, хоча втілити всі активності грантової угоди було складно, але ми досягли результату такого гарного, з усім впоралися, вчасно все завершили. Маємо оновлену гарну амбулаторію, крім Менської лікарської амбулаторії, яка у нас є найбільшою і в ній працює найбільше лікарів, 9 сімейних лікарів, 3 лікарі-педіатри, 2 лікарі-терапевти. Крім цієї амбулаторії ми маємо іще 4 лікарські амбулаторії – це Березнянська, Бірківська, Макошинська і Стольнинська. Стольнинська амбулаторія має нове приміщення, а 3 інші – Березнянська, Киселівська і Макошинська – також потребують капітального ремонту. Зараз ми працюємо вже з ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН в Україні, які нам обіцяють в Бірківській і Макошинській лікарських амбулаторіях відремонтувати кілька кабінетів. Також по навчанню медичного персоналу зараз ми працюємо з USAID, Агенції США з міжнародного розвитку. Будемо навчати медичних сестер, хочемо запровадити автономне медсестринство в закладі і мультидисциплінарний підхід до надання медичних послуг у співпраці з психологами та соціальними працівниками. Тому і надалі, якщо буде можливість, в межах нинішнього фінансування ми хоч не можемо реалізувати всі ці активності, тому участь у грантових програмах дає можливість нам покращити надання і якісних медичних послуг, і покращити умови надання цих послуг. Тому, якщо буде можливість, то обов'язково будемо брати участь в інших грантових угодах і радимо нашим колегам не боятися, а також приймати участь в цих грантових угодах.
Тобто, бачите, реновація, по суті, медичного закладу, вона спонукає і до інших таких комплексних, уже, як кажуть, змін.
Так, звичайно. Тому обов'язково приймайте участь в різних грантових програмах. Це дає змогу покращити умови і для працівників, і для пацієнтів для надання послуг.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, можна відзначити те, що участь у грантовому проєкті допомогла суттєво покращити надання медичних послуг у Менській громаді. І такий момент хотілося б ще відзначити. От є відомий фразеологізм «дорогу здолає той, хто йде». Тож навіть в умовах воєнного стану не треба боятися братися за амбітні проєкти. Дякую моїй співрозмовниці, генеральній директорці Менського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталії Росомасі за розмову, а нашим слухачам за увагу.